Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я сьогодні знову з вами зустрічаюся на кухні і пропоную вам приготувати дуже-дуже смачні мариновані баклажани. Ну що ж, поїхали! Баклажани гарненько помили. Тут у нас кілограм. Беремо велику глибоку каструлю і викладаємо туди баклажани. Ледве помістилися. Якщо стирчать оці стебельця, то можна їх відрізати ножницями. Я так зробила і, бачите, воно все у мене вклалося в каструльку. Заливаємо холодною водою і потім поставимо на вогонь. Бачите, починає закипати. Гарненько закипіло. Варимо 10-15 хвилин. Вже минуло 10 хвилин. Подивіться, бачите, він отак, шкірочка вже така відходить. Я не буду більше, я не хочу більше варити. Мені достатньо 10 хвилин. Я буду їх викладати вже на тарілочку, тому що мені вже, воно вже готове. Викладаємо на тарілочку. Я їх виклала на тарілочку і бажаю, щоб вони трошки остудилися, тому що гарячими важко знімати шкірочку. Поки є час, наріжемо трошечку. Ви можете нарізати будь-яку зелень, яку ви любите. Прекрасно. Нарізала пучочок петрушки, те, що я люблю. Так, ну що, наші баклажанчики трошки остудилися. Давайте спробуємо очистити. Трошки надрізаємо. Бачите, як простенько, простенько відходить. Ось так. Так, один уже готовий. Тепер давайте другий. Опа. Ну от, 4 баклажанчика почищено. Тепер треба їх порізати. Нарізаємо десь отак по 2 см шматочками. Отак по 2 см, 1,5-2. І отак викладаємо. Давайте другий тепер поріжемо, викладемо поруч. Опа. І Сюди. Так, це в нас буде перший слой. Ось подивіться. За рецептом маємо зверху посипати баклажани подрібненим часником. Я використовую завчасно приготовлений часник. Посипаємо зеленню. Для маринаду треба 50 грамів цукру. Ось я відміряла 50 грамів. Засипаю. Тепер додаємо ложку чайну солі. Так. Тепер нам треба 50 грамів оцту. Ось такого 9%. Сюди заливаємо. Так. Тепер мені треба 50 грамів олії. Ну, я беру ось таке, бо воно без особливого присмаку і запаху. І наливаємо. Тепер це все ми маємо трошечки збити. Ось так. Ось так. Перемішуємо. Прекрасно. Давай, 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 давай. Гарненько хочеться так, щоб. Угу. Угу. Так. Тепер будемо поливати наші баклажанчики. Це у нас перший слой. Ось так. Так, прекрасно. Тепер будемо додавати зверху другий слой. Ось так. Гарно. Опа. Бачите, як гарно. Тепер зверху повторюємо те саме. Чесничок спочатку. Тепер зелень. Так, і другий слой наш теж поливаємо нашим маринадом. Тепер накриваємо плівочкою. Ось так. І ставимо в холодильник, ну, хоча б години на дві. О, яка краса! Через 2 години можна вже куштувати. Ну, чим довше стоїть, тим краще буде. Давайте спробуємо. Минуло всього 2 години.
Як же це все ж таки смачно! Я думаю, що ви порадуєте своїх близьких і знайомих цим чудовим рецептом. Дуже сподіваюся, що він вам зайде. Пишіть, будь ласка, відгуки. Чекаю ваш фідбек в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Бо дуже хочеться, щоб цей рецепт побачили якомога більше людей. Па-па, до зустрічі!